До свята Пасхи жителі села Підвиноградів отримають капітально відремонтовану головну вулицю. Щоправда, зробити такий подарунок людям спромоглася не держава, а місцеві підприємці та депутати.
Вулиця Проспект Незалежності у Підвиноградові по праву вважається головною. Тут знаходяться дві церкви, дитячий садок, будинок культури, сільська рада і десятки житлових помешкань. Однак стан асфальтового покриття на проспекті плачевний. Від трирічної давності ямкового ремонту вже давно нема ані сліду, а коли дорогу ремонтували капітально, люди й взагалі не пам'ятають.
Останній час вона вкрай незанедбаному стані. Згідно державного акту на постійне користування, вона не знаходиться на балансі сільської ради, а управління автомобільних доріг. Вони на центральні дороги більш-менш виділяють кошти, а на бокові не виділяють. У нас була сесія сільської ради, депутати сільської ради виявили бажання залучити наших підприємців. Ми переговорили із ними. Найбільш активно прийняв участь у даному питанні Матій Йосип Йосипович, наш підприємець. І, як бачите, почався капітальний ремонт дороги за рахунок місцевих підприємців фактично. 90%, 95% з якого є вклад підприємця Матій Йосипович.
Зараз проспект Незалежності у Підвиноградові асфальтують працівники «Агрошляхбуду». Попередньо зробили відвід води, прочистили канави, а як буде рівненький асфальт, для безпеки руху поставлять трьох дорожніх поліцейських.
Депутати звернулися, підприємці відгукнулися, так сказати, допомагає хто чим може, і депутати включилися в роботу, там технікою, хтось фінансово, хто чим може, то так і допомагають. Ми би так хотіли, щоб до Пасхи це все було готово, було гарно.
Прості жителі Підвиноградова поки не знають, як реагувати на ці старання, адже такого масштабного ремонту вулиць за кошти меценатів досі не бачили. Однак оцінити пасхальний подарунок у підвиноградівців часу буде вдосталь.